В оздоровчий табір не з порожніми руками до однолітків, яких виховують в Радомишльському інтернаті, приїхали і юні інспектори дорожнього руху. Їх керівник Алла Виговська каже, таке спілкування потрібно і тим, і іншим дітям. А ще вона наголосила, що влітку особливо варто нагадувати дітям про правила дорожнього руху.
Потрібно для того, щоб дітей залучати все-таки до роботи з безпеки дорожнього руху, зокрема. І дійсно, працюючи в цьому напрямку, я дивлюсь уже по дітях, які у нас в команді, вони дійсно звертають увагу і на дорожні знаки, і на всі правила, які існують, переходячи вулицю, на саме примітивне, здавалося б, на перший погляд, але все-таки це прищеплює їм дійсно повагу до працівника ДАІ, повагу до роботи працівника ДАІ і повагу до себе, до своєї безпеки.
Підтримує цю думку і одна з вихователек оздоровчого табору. До того ж, каже, концерт, який представили житомирські школярі, став чи не кращим культурно-масовим заходом під час відпочинку дітей. Самі ж діти також оцінили виступ юних інспекторів дорожнього руху, адже проводжали артистів оплесками і стоячи. Правоохоронці ж обіцяють повторювати такі візити і надалі.